Від Суецького інформбюро. Повідомлення від Генштабу Зе Ес У. Станом на двадцять другу годину вчора, двадцять першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Від початку доби зафіксовано двісті тридцять чотири бойових зіткнень наших військ з російськими фашистами. Російсько-фашистські загарбники завдали двадцять п'ять авіаційних ударів, скинули вісімдесят дві керовані бомби. Крім цього, задіяли одну тисячу вісімсот одинадцять дронів «Камікадзе» та здійснили дві тисячі вісімсот двадцять дев'ять обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. На Слов'янському напрямку ворог п'ятнадцять разів атакував поблизу Серебрянки, Дронівки, Виїмки та в напрямках Сіверська, Святопокровського, Пазено та Званівки. На Гуляйпільському напрямку агресор дев'ять разів намагався йти вперед на позиції наших військ у районі Рівнопілля та в напрямку Затишшя. На Покровському напрямку знищено більше ста російських фашистів. Сили оборони України стримують наступ російсько-фашистських загарбників. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.